78-річна пенсіонерка Галина Данько самотужки заготовляє дрова на зиму. Каже, пиляє стару шовковицю з власного подвір'я.
Ну, це все з двору тут. Це все з двору. Не купувала я торік, як похолодало, то я газ включила.
Пенсіонерка живе в будинку одна, як і її сусідка, 75-річна Катерина Петраш. Під час холодів, розповідає жінка, теж рятується теплом з печі.
А тепер отак його. О. І все, і нагріється. На піч поліз, тепленько тобі нарядніна, тому що з конопель. Дуже приємно так полежать, погріться.
Пані Катерина дрова для обігріву хати заготовляє теж самотужки, як і її сусідка.
Оце абрикос гарненький був такий на три великі гільки. Під час великої бурі упав туди аж до сусіда, то оце я його порубала, це було весною.
А ще горіх, шовковиця, слива та вишня. Ці дрова, говорить, із дерев, які росли на її подвір'ї.
Якщо я другий раз ще й сердита, що болить усе в мене, от, так для того, щоб розігріти кров, то я ото беру ось колуну, це такий він важкий, ясно що. І ото ще розминаюся і десь пеньків, може й 10, оце воно, оце наслідки моєї роботи.
Розповідає, купувати дрова не планує. Пояснює, для неї дорого.
Ми так зараз живемо, що та нещасна пенсія – це аптечка, лікарня і в крайньому випадку по хлібу магазин.
Та тепер, каже, переймається, аби за свої дрова не довелося платити штраф.
Хай вони трошки подивляться отам, де йде деревина, ну, дуб, там ще яке, де воно там великими, може, такими об'ємами випилювалося. От там дивляться, ну тільки не село, не нас нещасних, оце людей, оце під цей закон підводить. Ну, документи, я не знаю. У нас у селі тільки те, що оце в дворі десь.
Нагадаємо, законопроєкт, у якому йдеться про зберігання дров без документів, Верховна Рада ухвалила 10 жовтня 2024 року. Нині він чекає на підпис президента.
Я дуже сподіваюся, що він підписаний президентом не буде, з огляду на, в принципі, трохи його абсурдність як з точки зору адміністративної відповідальності оцих штрафів, так і з точки зору кримінальної відповідальності. Адміністративні штрафи там будуть до 34 тисяч гривень, а кримінальна відповідальність може бути встановлена позбавлення волі на строк від 5 до 7 років.
Таке покарання закон передбачає за перевезення, зберігання чи збут деревини без документів про їх законне походження, пояснює юрист Ростислав Кравець.
Ми прекрасно розуміємо, що за дрова ніхто не надає документи.
У разі, якщо тим більше намагається перекласти відповідальність на кінцевого споживача, тобто все одно, що це, так мовити, купівля краденої речі. Ми бачимо, що сам законопроект, він призвів до ще більшого, так мовити, підриву довіри суспільства до влади, державної влади, і це дуже погано, особливо під час війни. Тобто він наносить більше шкоди, ніж дозволяє зберегти ті ж самі зелені насадження.
Оце отак. А воно не б'ється, бачите? Оце я жду комісію, щоб помогла мені поколоть суху сливу.
Аліна Бережна, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.